Доброго дня, шановні батьки, вчителі, діти і усі учасники навчального процесу. Я вас рада вітати на своїх трьох каналах Apple Tree Channel, Forget-Me-Not та English for Kids Online. Поговоримо про кожен з цих каналів, і я розповім вам, що ви можете знайти на них. З моїм основним каналом Apple Tree ви вже давно знайомі. Знайомі вже з його структурою. Отже, що ви можете знайти на цьому каналі? Це серію лінійки підручників Стартап з першого по четвертий клас, підручники і зошити. Підручники Оксани Карпюк, починаючи від першого класу до сьомого класу вже включно нова українська школа, і від восьмого класу до одинадцятого класу включно, це ще стара програма. Quick Minds – робочі зошити для перевірки домашнього завдання для спонсорів цього каналу від мінімальної спонсорської підписки, підручники Quick Minds, які є у загальному доступі для будь-кого на цьому каналі і в мережі, Підручники English with Smiling Sam, початкова школа, нова українська школа. Ну, звичайно, підручники п'ятий, шостий клас, нова українська школа, які вже є в наявності на моєму каналі. А серія підручників, до речі, Hip Hip Hello, п'ятий, шостий, сьомий клас. Ну і в цьому навчальному році я презентую для вас три підручника. Це е, Оксана Карпюк, англійська мова, сьомий клас, нова українська школа, сьомий клас, Hip Hip Hello, сьомий клас, і Project Explore, також сьомий клас. Записи, записи вже цих уроків ведуться. Наголошую вам, що підручники будуть наявні у вільному доступі, а зошити у, за мінімальну спонсорську підписку. Від мінімальної спонсорської підписки і вище. Крім зошитів, ми, звичайно, за підручником Оксани Карпюк, сьомий клас, завжди готуємося до тестових робіт і робимо відеоогляд ще граматичного посібника. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний на нього, ставте свої вподобайки і зберігайте ті плейлисти добірки відеоуроків, які вам подобаються. На каналі Forget-Me-Not ви можете знайти підручники англійської мови автора Алан Есвіт від п'ятого по восьмий клас включно, серія підручників Fly High з першого по четвертий класи, підручник, робочий зошит і в деяких випадках ще й граматичний посібник, я також робила на нього огляд. Лінійку підручників Smart Junior, перший, четвертий класи включно, підручники зошит, а лінійку підручників Тетяна Будна, англійська мова, перший, четвертий класи, і також Тетяна Будна, п'ятий, п'ятий клас також є в наявності. Робочі зошити п'ятого класу нової української школи від мінімальної спонсорської підписки. Це Тетяна Будна, п'ятий клас, Prepare, п'ятий клас, ну і, звичайно, Full Blast.
В наявності Prepare також йде ще й граматичний довідник. Ну і підготовка до тестів, тестових робіт. Усі підручники також у вільному доступі наявні, відповідно, тих же самих авторів Тетяна Будна, підручник Prepare, Full Blast. Також е, є повністю відеоряд до підручника Full Blast Plus п'ятий клас, від першого по восьмий модулі включно. Також наявні підручники у вільному доступі і зошити від мінімальної спонсорської підписки лінійок Prepare шостий клас та Full Blast шостий клас. Ну і в цьому навчальному році ми з вами продовжуємо цикл уроків підручниками Prepare та Full Blast. Стежте за випусками нових відеоуроків. За підручником Full Blast ми вже працюємо з вами протягом місяця на даний момент. Ну і, звичайно, як завжди, зошити наявні від мінімальної спонсорської підтримки. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом веселіше. І на сам кінець мій третій канал, молоденький ще канал, канал, який розвивається, English for Kids Online. Що ж у нас є в наявності на цьому каналі? А у нас є відеоуроки англійської мови за зошитами початкової школи до підручників Оксани Карпюк, авторів Косован Вітушинська, Smart Junior, також авторів Косован Вітушинська, Quick Minds, вище зазначених авторів, Карпюк третій, Smart Junior третій Workbook автора Лана Грейс, Smart Junior третій Workbook Косован Вітушинська. З повним переліком усіх робочих зошитів, відео, до яких я випускаю на цьому каналі, ви можете ознайомитися, перейшовши на, це, на цей канал English for Kids Online. Також є в наявності відеоуроки англійської мови за зошитами Косован Вітушинська для п'ятих, шостих класів нової української школи, а саме Оксани Карпюк, Prepare, Full Blast, ну і, звичайно, на цьому каналі я розмістила ще відеоуроки граматиком, граматики за підручником Full Blast Plus п'ятий-шостий клас. Сподіваюся, що у цьому навчальному році я продовжу тут писати лінійку Full Blast Plus Grammar сьомого класу. Ну і також на цьому каналі ще присутні відеорозробки для дитячих садочків, а саме лінійка відео Ліцей STEM for Kids. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого ком'юніті на цьому каналі також. Посилання на перелік кожних відео на кожному каналі я залишу в описі під цим відео на кожному каналі окремо. До зустрічі на уроках англійської мови. Goodbye, good luck!